Політична ситуація в Україні не залишає байдужих, а проте такої громадської активності недостатньо, стверджують як соціологи, так і журналісти. Дуже важливо допомогти людям розібратися з громадсько-політичними подіями та сформувати власне активне ставлення. Саме на це слід звернути увагу, стверджують соціологи.
Перш за все, ми можемо говорити, що ем, люди в Україні дуже мало розбираються в тому, що ем, е, на, насправді є на політичній карті.
Саме тому так важливо працювати з громадськістю. Голова політичної партії «Українська платформа Собор» Павло Жебрівський стверджує, що незалежно від присутності чи відсутності політичних представників у Верховній Раді, кожна політична сила повинна займати активну позицію і працювати із соціумом, аби підвищувати його поінформованість.
Ми задумались над тим, що насправді в Україні повинна бути альтернативна політика, альтернативні підходи до всього цього політичного тераріуму, який представлений в українському парламенті. Власне, у Києві, і не тільки в Києві, є декілька майданчиків, на яких обговорюється питання про творення оцього альтернативного тренду.
Міркуваннями щодо власного бачення та оцінки сьогодення ділилися й інші учасники дискусійного клубу зі столиці.
Запит на моральну політику, яка, на жаль, на сьогодні в Україні знищена. І саме тому, от по крупиці, говорячи, спілкуючись з людьми, ми пробуємо шукати і ці ідеї, і їх потенційних носіїв, е, конкретних людей. І ми бачимо великий резерв в громадському середовищі.
Тут мені дуже сподобалось питання, яке поставила депутат міськради, і вона прямо в лоб спитала, а що може зробити депутат міськради, якщо він знаходиться в опозиції? А у мене глобальніше питання, а що може зробити депутат міськради, навіть якщо він не знаходиться в опозиції, крім того, щоб по команді піднімати руку? Ну от що реально може зробити взагалі депутат міськради, облради, райради, сільради? І висновок – нічого. І оце сьогоднішнє е, якісь змагання за депутатські мандати в місцевій владі, здається, все більше люди розуміють, що нема за що змагатися.
Громадсько-політичне життя в Україні повинне відбуватися виключно толерантно та без радикалізму, зазначають у дискусійному клубі. А вже за місяць учасники домовилися зустрітися знову, але вже з практичними пропозиціями щодо формування альтернативної політики.